Любов мотивує, любов надихає і любов наповнює. Якщо ви досі не знаєте, яка вона справжня, безумовна любов, тоді рекомендую вам цю книгу «сорок кроків для зміцнення подружжя та почуттів». Книга побудована таким чином, щоб читати її на протязі сорока днів щодень. Ось, наприклад, перший день. Назва «Любов терпелива» і підзаголовочок «В повноті покори й лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові» до Ефесян чотири два. Самий текст досить невеликий, півтора сторіночки, і після кожного тексту є виклик. До прикладу, упродовж наступного дня твердо вирішіть виявляти терпіння і не говорити своєму чоловікові чи дружині нічого негативного. Краще прикусити язика, аніж шкодувати потім про сказане. І також є опитування деякі для роздумів про ваше подружжя. На закінчення книжечки є деякі додатки. Один з них, до прикладу, сім кроків для покращення сексу. Так, тому що ця сфера є невід'ємною подружжя і дарована самим Богом. На основі цієї книги знято фільм «Вогнетривкий», бо саме таким має бути шлюб – вогнетривким.